Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені. Мамко моя, не лай мені.
Пройшло два роки з дня загибелі генерала-лейтенанта Кульчицького Сергія Петровича, мого чоловіка. І сьогодні ми вшановуємо його світлу пам'ять. Друга річниця, навіть не віриться. Я щиро вдячна всім людям, бойовим побратимам, друзям, які прийшли вшанувати його. Вічна пам'ять герою, хай з Богом спочиває. Слава Україні!
Чи не жаль ти, мамко, буде?
Це людина з великої букви. Це дійсно генерал, таких я на передовій взагалі не зустрічав за два роки війни. Його кожне слово було сказано саме в точку. Я пам'ятаю, коли я призвався, і нас старший лейтенант щось вишукував на плацу і постав щось, почав не так керувати. Я запам'ятав, це вже пройшло двадцять чотири роки, що він, його слова, що він сказав, спочатку солдата треба вдягнути, нагодувати, а потім робити з нього бійця. І ці півтора роки, що я разом з ним прослужив, так воно дійсно було. Він, по-перше, заботився, переживав, як боєць живе в розположенні, чим він боліє, що в нього на душі. Вічна пам'ять йому.
З Сергієм Петровичем познайомився вже після того, як я звільнився з військової частини тридцять нуль два, а він прийшов командиром цієї військової частини у Львові. Ми буквально з перших слів зійшлися як близькі друзі. Не знаю від чого, але певно від людяних якостей, високолюдяних якостей Сергія Петровича. Сергій Петрович з великою повагою поставився до ветеранів нашої частини. Я зараз очолюю Асоціацію ветеранів внутрішніх військ та Національної гвардії України, в складі якої є і Рада ветеранів тридцять нуль два. Він поставився з одного боку як син до батьків, а з другого боку по По-батьківськи до тих ветеранів. Він їх опікував і просив, щоб вони передавали свій досвід. Ми це і робили. Такими людськими якостями людину рідко можна зустріти. Щире співчуття родині і сум, який в душі в мене завжди існує.
Ей, плине кача у потисині.
Коли під час Майдану е, от зустрічалися там е, з людьми і е, з поважними людьми, запитали отця Любомира, кажемо, в чому ж проблема зараз України? Він каже, тому що брехня, брехня, навколо брехня, стільки тої брехні. Каже, дуже мало цілісних людей. А питаємо, а що таке цілісна людина? Любомир Гузар каже, цілісна людина, і, власне, Сергій був такою цілісною людиною. Та людина, яка думає, говорить і діє однаково. Це цілісна людина. У нас, на жаль, думають одне, говорять інше, а роблять іще інше. От Сергій відноситься до тих, власне, людей з великої літери.
Е, Прийшовши в батальйон, самого Кульчицького я не знала, він ж тоді загинув, але хлопці мені багато про нього розповідали. І відзивалися про нього тільки з найкращої сторони, називавши його батьком, через те, що він відносився до них з особливою любов'ю, теплотою, ніби батько, і піклувався про кожного. Взявши хлопців, а вони були тоді з Майдану, було важко в них заслужити повагу, але він її заслужив своїми вчинками насамперед. Я ніколи не чула взагалі, щоб будь-який полковник чи генерал знаходився постійно на передовій своїми хлопцями, так як це робив сам Сергій Кульчицький. Я взагалі дуже горда тим, що я знаходилася і проходила службу в батальйоні, названий на його честь. І з гордістю буду носити, ну, з собою ці спогади в своєму серці. І мені дуже прикро, що Сергій Кульчицький загинув. Адже я думаю, якби він був живий, він би досяг набагато більше, аніж досягнув за життя.